Ще в нас у продажу ось такі кухонні ножі від торгівельної марки KingHoff, виробник Польща. Хочу звернути вашу увагу, що ніж достатньо важкий. Виготовлений він, подивіться, він такий товстий. Виготовлений він із високоякісної нержавіючої сталі. Зверніть увагу, він цільно литий. Ручка виготовлена із дерева. Дуже зручний тримати його в руці. Довжина самого леза двадцять один сантиметр. Це поварський ніж, але є в наявності ще такі менші ножі, там для м'яса, універсальний, для овочів і так далі. Кого зацікавила дана позиція, пишіть, будь ласка, в Дірект.